Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні диванні посиденьки. Буду розкривати посилочку, яка мені прийшла чи вчора, чи позавчора, не пам'ятаю, але наснаги відкрити не було, а сьогодні наснага є. Отже, будемо роздивлятися, що тут. Відео для гарного настрою, тож не забувайте на початку ставити ваші вподобайки і не забувайте коментувати з приводу навіть будь-чого. Що ви хочете запитати, запитуйте. Так, новою почтою посилочка приїхала. Божечки, воно таке гарне, я стрічечку майже розрізала своїм. Божечки, дивіться, яке пакування. Завжди приємно, коли ловко. От прям такий дуже гарно. Так, тут зав'язано намертво, тож прийдеться розрізати. Хоча дуже ловка стрічка. Що ж таке? Ножиком цим не можу розпиляти. О, все. Розкриваємо. Ой, божечки! <laughs> Це, знаєте, як подарунок в коробочках, а в коробочці ще коробочки. Так, дивимося, що тут. Рожевенька отака, конфеті з бльостками. Боже, яка прелість. Так? Далі таке. Ну, давайте подивимося спочатку, що в цій малій коробочці. Так, тут теж я розріжу, хоча дуже красива, але прийдеться розрізати, бо там так зав'язано, що я не, не розріжу. Дуже красиво, і на подарунок можна. Ну, зайчики, взагалі, ідея подарунків, вона яка для нас, дівчаток? Те, що вам подобається, це основне. Основне дарувати такі подарунки, від яких інша людина радість отримує. Боже, подивіться, як красиво. Яке гарне пакування. І оце конфеті рожеве. Ну, дуже мило. Thank you. Ага, ось о, дивіться, зайчики. Інстаграмчик дівчини, в якої я замовляла. І ще я залишу в описі під відео. Ось. Божечки, оце що таке? Це таке гарне пакування. Дивіться, наклеїчки, ага, наклеїчки ось так само називаються. Ну, тут уже як фірмова така наклеїчка, дуже красиво. Взагалі ця рожева бумажка дуже виглядає мило. І по вінтажному, і таке екологічне пакування. Я взагалі казала, що дуже люблю, коли красивенько і коли екологічно. Так, роздивляємось, що тут. Значить, в мене тут сережки. Ви знаєте, що це моя улюблена прикраса. Це медичне золото. Не натуральне золото, прям золото-золото, а медичне, від якого не болять вушка, воно не чорніє, нічого з ним не робиться. Можна не перейматися, що там, наприклад, почорніє чи втратить колір, і вушка від такого не болять. Ось вибрала такі.
Ну, мені здається, що вони і ті, і ті класичні, не важкі. Що основне, щоб голова не боліла, оці навіть легші, ніж оці. Дуже красивенькі. Зараз будемо роздивлятись. Ось така тут застібка. Отак вона розщіпляється, дивіться. Як кілечко таке. Я спеціально, ну, мабуть, що ці, оскільки на мені бежеве, то, мабуть, що ці навіть більше до цього образу підійдуть. Так. А зараз і ті, і ті одягну, подивимось. Ось така застібочка. Дуже легенькі на вушку. Ну, мені здається, що класика. Якщо навіть на роботу вам, або вашій дівчинці в школу, навіть можна не переживати, ну, що, наприклад, навіть загубиться, не так шкода, як золотих сережок. Ну, і мають гарний вигляд. Так, і оці другі, ще на друге вушко. Тут така посередині, як, бачите, як ракушка наче вставлена. Перламутр, з перламутром всередині. Тут застібка гвіздочок, але він теж, ось дивіться, як е, і на золоті ось такий металевий, не пластиковий. Так, і цей гвіздочок вставляю. Сережки ці недорогі. Зайчики кожен може собі дозволити купляти, змінювати їх мільйон разів, ну і вони прилічні. Тому що я люблю сережки всякі, а буває таке, що тобі треба кудись, знаєте, ну зовсім так прилічно. Прилічно, прям, прилічно, прилічно, не такі, як я от надіваю там із губками, хоча й ті, ці такі ось вісюльки, бачите? І ті гарні, і ті гарні. Сергій, ти що скажеш, які тобі більше подобаються?
Ти трошки затрималася, щоб камера не була хоча б фокус.
Ну, нічого. Навела фокус?
Да.
Добре. Тобі гарні ті й ті? Скромні такі. <laughs> Ну так, звичайно, теж можна ходити. Так, дивимось далі. Потім, каже, щоб камера вспіла сфокусуватись, тому що сьогодні, ви бачите, відео буде гарне, Сергій мене знімає, ми знімаємо на свою камеру Fujifilm, і Сергій прицепив об'єктив, який такий... Сергій голову задрав. Ну нічого, я ж маю пояснити, дуже красиві. І ті, і ті. Боже, фірмове ось таке в дівчини, яке гарні ці штучки пороблені. Медичне золото. Бо мені важливо, щоб от того, що я ношу, в мене вуха не отпали. От цього вушка боліти не будуть. Так, дивимось далі. Ось такий крабік для волоссячка чорний. У мене волосся чорне. Бачите, такий ловкенький. Ним можна робити різноманітні зачіски, до речі. Хтось колись мене запитував, як, та дуже просто. Закрутили, закололи, да і все. Ось такий. Дальше. Ой, божечки, дивіться, яка з матовим з таким.
Резиночка. Велюрова із матовеньким з таким. Теж така універсальна, до речі, ось до мого цього геть підходить до моєї спідниці. Це я не спеціально вдівала. Так, і далі тут що в нас? Ага, рожеві оці. Та дивлюсь, чи нічого. Рожеве це. А це така коробочка для прикрас. Боксик. Ой, Боже, дивіться, що тут ще боксик. Так, духи. Дівчина також продає різноманітні духи. Зараз ми занюшимо їх. Я взагалі люблю. Так? І ось дивіться, яка вона класна, але це не все. Божечки! І чи такий мащик? Це чолку заколоть, чи якусь таку зачіску зробить. Дивіться, який крабік. І кілечко ось таке. Ну, хтось одіває навіть на оці пальці, хтось на цей, або на середній. Коли як. Теж воно виглядає дуже красиво, гарно. У мене багато є із золотих прикрас, із білого золота, із такого. Але то все вже зараз мені, знаєте, я вже казала, що цих понтів я наїлась, тому зараз можу одягати взагалі будь-що. Дуже гарне кілечко, таке скромне, красиве. Так, а сама ця коробочка, давайте її гарненько роздивимося. Вони є різних кольорів, я вибрала біленьку, зручно її брати з собою в подорож. Дивіться, тут можна скласти, тут ось. Так, це як для кілець, сережки, тут щось покласти. Ну, зручно і з собою брати, і навіть вдома, якщо у вас не дуже багато прикрас, зберігати свої, свої прикраси. І зручно те, що є дзеркальце. Оділи, подивились на себе красивеньку. Різних кольорів. Ось такий боксик для зберігання. З шкіри, з шкір замінника. Маленький, дуже красивий. Так, і зараз буду, в мене руки, як завжди, вологі. Дивитись, що тут. Значить, це п'ятдесят два номер. Зараз будемо намазом, щоб не вилить усе на себе. Так, отак от. М-м, запахло чимось таким цікавим, так? Такий солодкуватий, не можу його ні з чим асоціювати. Ну, прямо солодкий, хай ще трохи побуде на руці. Номер два. Тут номер десь, сімсот десять парфумчиків, так? Цей сюди мазну, буду винюхувати. І той щас мазну ще сюди, так? Можна, зручно, що можна спочатку замовити собі пробнички, а вже потім оприділитися, ну і поняти, як воно вам. Тому що дівчатка деякі не знайомі з багатьма ароматами. Цей свіжо-солодкий.
Це щось таке мені знакоме. Не можу поняти, що. Щось таке в мене вже було. Гарні всі. Гарні всі, два солодких і один більш свіжий. Дуже ловкі зайчики. Вже далі, як буду користуватись, значить, оцей чотириста тридцять шостий на щось похоже. Не знаю на що. Це мені в подарунок положила дівчина пробники. От. А вже потім, як щось вподобаю, то буду замовляти. Гарні всі, всі гарно пахнуть. Ну що ж, посилання буде в описі під відео. Дуже класний оце, мені понравилась коробочка. Взагалі класна. Є рожева, є, мабуть, що темна. Ну, в кожному, це, ну, мені здається, що біленька сама універсальна. І на подарунок, і так, на користування. Дуже красивенький бокс. Ну і все остальне теж, я думаю, пригодиться. Такі сережки. Оце сьогодні для вас таке відео. Взагалі на вушах я їх не відчуваю, нема ніякого дискомфорту. Оці з вісюльками навіть легші, ніж оці, що кружочок такий йде. Вісюлька взагалі на вусі не відчувається. Ну, взагалі, що вони є, що їх нема. Легенькі, це основне, ну, щоб не оттягувало вуха. Бо в мене саме по собі вушко маленьке, зовсім мочка маленька. І якщо, наприклад, будуть сережки важкі, то буде оттягувати аж дискомфорт. А так дуже красивенько. Оце для вас сьогодні таке відео. Якщо вам щось сподобалось, то в описі є посилання на цю дівчину, так? Ну і так ви побачили е, назву інстаграмчику. Я залишу і в описі під відео, може комусь теж таке треба. Тож, зайчики, будьте гарними, будьте ловкими. І зверніть увагу, от, наприклад, хто також займається, в кого є якийсь магазинчик, або тільки плануєте, як гарно була оформлена ця посилка. От прям як приклад, да, як треба, як треба працювати, настільки красиво все. Приємно, коли красиво. Гарні коробочки, гарне оформлення, навіть візитівочки зроблені, ось як красиво. І навіть фірмове оформлення усіх прикрас. Бачите, тут же також ось прям фірмове оформлення. Дуже мені сподобалось. Гарне обслуговування і швидка доставка. Ну, я зазвичай замовляю новою поштою, в нас в будинку є поштомат, тому на вихідних там ще дешевше. Якщо, наприклад, ви замовляєте субота чи неділя, то доставка буде в поштомат ще дешевше, ніж у відділення. Тому також на це звертайте увагу, що от замовили, на наступний день посилочка вже вам приїхала. Це дуже зручно. І судячи по тому, що от в світі робиться, як пишуть відгуки інші дівчата, то е, такої служби доставка, як в нас в Україні Нова почта, немає ніде.
Є різні служби доставки, і вони також є, гарно працюють, ловкенько, все з ними добре. Але от так от, щоб прям швидко, то наша <laughs> нова почта, мабуть, що б'є усі рекорди. Ну що ж, зайчики, бажаю вам всім бути гарненькими, щоб вас радували речі, які ви любите. От я, наприклад, люблю сережки. Хтось дуже полюбляє браслети, кільця, е- прикраси на шию. Ну, мені здається, що це, мабуть, із-за моєї роботи, що я от багато крою руками і нахиляюся, буває, над столом на машинку, то мені б заважали б якісь масивні прикраси на шиї, браслети чи кільця. А так, звичайно, що буває таке, що я надягаю і кільця, і браслети, і якісь прикраси на шию, в залежності від того, куди ви йдете. Ну, а в основному моє улюблене – це сережки. Всім вам на наснаги, натхнення, пийте водичку, бо сьогодні дуже страшенна спека. Бережіться від спеки. Всім вам гарного настрою, цьомки-бомки, бувайте!